Синьо-жовта Тернопільщина б'є рекорди у розфарбовуванні всього. Спочатку в українські стяги перетворилися дороговкази міст та сіл, потім були розмальовані у двоколор мости – великі та малі. Коли вже не залишилося нічого сірого серед об'єктів загального користування, люди взялися за власні оселі. Світлана Павук про перші синьо-жовті домівки.
Синьо-жовті громадські зупинки, мости та мостики – це вже буденність. Нині на Тернопільщині двори огороджують патріотичними парканами. В іншому селі перефарбовують уже навіть хати.
А ми хату зробили.
Так а чому так захотіли?
Та тому що це прапор національний.
У дворі колишньої вчительки фізики, нині пенсіонерки Марії Милик, у національний двоколор розфарбоване майже все. Металевий дах синій, стіни жовті, навіть квіти в дворі ростуть жовто-блакитні.
Якщо ми тут живемо, спокон віків батьки наші і, і діди, то наша держава і наш прапор, і наша хата така ж.
Хата прапор поки що така одна в Оленівці, утім сусідам ідея подобається.
Можна і пофарбувати. Вони молодці, що такі патріотичні. Я їдемо з Тернополя додому часом, то там теж плоти помальовані синьо-жовто. У нас люди такі дуже підтримують і, і продукти збирають як треба, і воєнним гроші дають.
У Тернополі містяни теж підтримали неоголошений флешмоб. Фасад квартири на п'ятому поверсі цього будинку утеплили синьо-жовтим. Тепер ця багатоповерхівка має патріотичний вигляд. Власники цієї квартири на дачі, кажуть сусіди, але всі вони спостерігали, як зовнішні стіни міського помешкання перетворюються на прапор.
Будівельники, висотники були, вони працювали з пінопластом, потім шпаклювали, а потім розмальовували. Спочатку в синій верхній, потім так, спочатку верхній синій, а потім нижній жовтий.
Перехожі, які задивляються на квартиру прапор, новацію схвалюють.
Нормально, так має бути.
А чого?
Ну а як, а що ж, Україна?
Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль, Спецкор, два плюс два.